Я думаю, їм в вересні, в жовтні буде набагато важче. Я думаю, багато хто з їхніх бойовиків так званих, якщо ж, якщо себе в списку не побачать, вони не підуть туди до трибуни.
Звичайно.
Ви знаєте, я ото, я згадав це двадцять четверте травня. Я стояв там багато годин на тому ж місці, щоб перекинутись. І я почав з ними говорити, думаю, треба їм якусь провести роботу, з середини їх розагітувати.
Може, то його дує.
Ні, ну бачу, де, з деякими неможливо говорити, в нього морда тупа, інші.
Ага.
А з одним починаю говорити, такий тюбко, здається, який самий здоровий поміж ними. Я кажу, ну а по-українськи говорить, я кажу, а що стоїш тут? Та він каже, та хлопці, я сам з Умані. Я ж каже, я кажу, я, та я з української сім'ї, каже, я коли був в армії, я був офіцером, та в мене весь мій взвод марширував, співав на українській мові, каже.
Ой, мама. Ну да.
Каже, турки записували українськими словами пісні, щоб співати.
Да, да, да.
Я кажу, що стоїш тут?
А чого ти тут стоїш?
Да. Він каже, є наказ, є рішення фракції, маю стояти.
О, бачиш, ну да.
Це я власне говорю. Каже, коли я буду
А він депутат, да?
Він вас підкинув туди.
депутат. Ні-ні-ні, ні, який підкинув? Я, я, під...
Ну він вас бив, правда?
Так. Я між ними просто проскочив, я до чого говорю? Якщо вони побачать списки, і там не буде їхніх частин, їм буде дуже важко робити будь-що в Верховній Раді. Тому я думаю, що якщо дотримати до вересня, їм буде важко пропахати. Голосів не так багато в них. В них голосів, це ж фактично зрада Литвина, його фракції, вона і дала їм голоси.
Ну да.
Так там же вісімнадцять чоловік відізвали свої голоси.
Вже відізвали.
І навіть синок Януковича.
Тринадцять, тринадцять.
Але, але те, щоб ви знали, офіційно це не має жодного значення, що вони відкликали.
А все рівно вистачає. Вистачить їм.
Це політична акція, підозра це не, не юридичний факт.
Це не має жодного значення. Це для піару. Так.
Да.